Леся Українка. Лелія. У невеличкій кімнаті лежав на ліжку хворий хлопчик, якого звали Павлусь. Біля нього сиділа мама. Була ніч, і смужка світла від місяця падала додолу. Мама попросила сина заснути, але він хотів казку про ельфів, які живуть у квітах і щоночі виходять з них і грають, танцюють, співають. Мама сказала, що головна ельфа зветься Лелія, бо живе у найкращій лелії в світі. В якій квітці ельф живе, то так і зветься, як та квітка. Та далі мама не розказувала, а попросила сина спати, бо уже пізно. Вона сіла на крісло біля його ліжка з шиттям в руках і чекала, поки він засне. Павлусь почав знову дивитись на ту ясну смужку, що падала з вікна. Йому здалося, що смужка затремтіла, і раптом проти нього з'явилося щось маленьке, немов якась дівчинка. Вона була дуже гарна, очі ясні, кучері довгі, сріблясті, сама в білій прозорій шаті, на голівці малесенька золота корона, ще й крила мала, як у метелика. У руках в неї була квітка білої лелії, яка пахла на всю хату. Павлусь впізнав, що це Лелія. Вона сказала, що прийшла, бо він про неї розпитував. Лелія торкнула Павлуся своєю квіткою, перетворила на рожевий мак, взяла в руку і понесла з собою. Спершу вони помандрували у панський садок, де росли її сестри Лелії. В саду стояв пишний палац, пани ще не спали. В саду не було нікого. Лелія стала просто в квітнику, торкнула сестер своєю квіткою. Вони заговорили. З кожної квітки виглянуло бліденьке личко ельфика. Вони жалілися, що не мають спокою, бо їм обривають листя, часто зрізають і несуть у палати, вночі їм не дають спати паничі й панянки своїми співами і музикою. Раптом з палацу вийшла молода панна. Вона говорила, що її болить голова, адже тут в селі вона гине, а вечірні гості їй обридли. Усе тут їй не подобалося, навіть безліч лелій та їхній запах, і вона знову пішла в палац.
Лелії стало шкода своїх погордованих сестриць. Вона спитала, де найменша Лелія. Їй відповіли, що її випросила у панни дівчина Мар'яна. Павлусь попросив летіти далі. Вони опинилися у великому місті з гарними крамницями. Лелія спинилась біля одної дуже великої крамниці, де у вікні стояло багато гарних квітів. Павлусь таких ще не бачив. Лелія понесла його аж на четвертий поверх тої ж крамниці, щоб він побачив, як ті квіти роблять. Вони опинилися у бідній кімнаті з довгим столом, на якому були різні шматки, дроти, нитки, клей. За столом сиділи дівчата, убрані по-міському, але надто вбого. Кожна мала ножички і багато маленьких щипців, колодочок, лещаток. Одні дівчата витискали листя і пелюстки, інші вправляли дроти в те листя, треті фарбували, четверті крохмалили, останні клеїли пелюстки докупи і робили квітку. Дівчата були втомлені, бліді, а за ними ще й наглядала найстарша робітниця. В кінці стола дві дівчини тихо розмовляли. Одна була голодна, бо зранку спізнилась і нічого не їла, та ще їй сказали, що за цей день не заплатять. Раптом інша дівчина, Катруся, перекинула миску з фарбою. Найстарша побачила, почала кричати. Павлусь попросив Лелію летіти геть. Вони прилинули до Лелії, яка росла у селянки в садочку. Стояла вона біля маленької низенької похилої хатинки. Павлусь пізнав хатинку знайомої дівчини Мар'яни, своєї сусідки. Хлопчик не раз у неї бував. На грядочці з квітами були і чорнобривці, і тоя, і любисток, і рута, і канупер, і м'ята, і рожа, а довкола ріс барвінок. Посередині росла біла лелія. Недалеко ходила Мар'яна з братиком, білоголовим хлопчиною. Вона показувала, де поливати, а він поливав. Вона просила Івася добре доглядати лелію, бо вона недавно пересаджена. Хлопчик сказав, що квітка пахне краще за всі квітки. Уже світало. Мар'яна з братом, розмовляючи, пішли в хату снідати, бо дівчина мала йти до панів на роботу. Тоді Лелія з Павлусем приступили до білої лелії. Та розповіла, що тут їй дуже добре, бо Мар'яна щовечора і щорана підливає її поле, доглядає, ще й співає. Лелія приступила до сестри і побажала, щоб та росла розкішна, красна, щоби була доля щасна.
Раптом та молоденька лелія виросла висока-висока, квітки на ній спалахнули світлом сріблясто-рожевим, на листі засвітилася діамантова роса, заграла барвами і зникла. Павлусь глянув, аж він у своїй кімнатці лежить на ліжку. Він скрикнув, що ще хоче в той садок, але Лілея мала багато роботи. Хлопчик простяг до неї руки, хотів голосно гукнути і прокинувся. Був ранок. Мама поцілувала його і спитала, як він почувається. Павлусь сказав, що добре, і що йому приснилася Лелія.